Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось така справжня зима розпочалася в Недобоївцях. Ніхто не знає, чи вона надовго. І через те, що сьогодні такий сильний падав сніг, сьогодні не працювали.
Ну, хлопці, розказують, як у вас настрій? Бойовий, погода вам нічого не мішає?
О, супер. Ще би лижі.
Збираємо рукавиці.
Сьогодні нам вдалося тільки трошки вкомплектувати ящик, ось цей, де будуть розміщені ось ці наші акумулятори для сонячних панелів. Снігу падало все більше і більше, і працювати зовсім не було можливості сьогодні на вулиці. На наступний день прийшла черга готувати їжу на обід нашої групи. Зранку теж
Пробуйте такий м'ясний салат, я вам
не вдалося почати працювати.
Андрюш.
Але чуть пізніше команда все ж таки зібралася і приступили до роботи. Дякуючи сестричкам, обід був якраз готовий вже, і ми змогли нагодувати хлопців смачненьким борщом. Я так кажу ми, як ніби я теж готував. Дякую вам, сестрички, дякуємо, все було дуже смачненько, дуже. І борщик, і голубці, і м'ясо, і пиріг дуже смачненький був. Хай Бог вас рясно благословить за вашу працю. Не всі брати були спочатку на обіді, тому що вони поїхали в Хотин, потрібно було докупити деякі матеріали будівельні, і вони вже додавалися чуть-чуть пізніше.
Я попрошу лише половинку, добре?
Так само і нам.
О, дякую.
Боже наш вічний праведний, дякуємо Тобі за те, що ми живі, здорові, маємо можливість трудитись, Ти посилаєш нам сили, здоров'я. Дякуємо за їжу. Ми могли добре поїсти. Дякуємо жіночок, які зготували, поблагослови і їх. Будь з нами на остаток цього дня, бережи від всього недоброго. Маємо надію тільки на Тебе. Будь прославлений, вічний Бог. Амінь.
Амінь. Щиро дякуємо. Сестри, дуже смачно все, але вибачайте, що так вийшло, ну, але вже як є, так є, слава Богу.
Так, слава Богу, що це.
Складні погодні умови, тому так і складно вирішувалося сьогодні із тим, чи будемо працювати, чи не будемо, буде обід, не буде. Не все так просто можна було зранку вирішити.
Наш брат, у того іменини. І щоб він був здоров нам. Всього найкращого йому.
Дякую, дякую.
О, дай п'ять. Ой, молодець.
Ось такі приємні моменти. Вітаємо тебе, братику Валентин, хай Бог тебе благословляє і береже. Успіхів тобі, милості, захисту від Бога.
Ігор, ти наш.
Сьогодні погода трошечки краща, і вирішили зранку працювати, класти бруківку ось тут. Не дуже все було просто. Сама площадочка була підмерзла, потрібно було розбивати бетон. Гарячою водою його розмочували, розігрівали льод, але потім робота пішла все краще і дуже багато вдалося сьогодні зробити. На цій діляночці ось тут не було можливості такої працювати, а там біля самої будівлі трошечки краще. А тут ми з братом Вовом засипали пісочком бруківку для того, щоб ущільнити її. Хлопці підвезли свіжої бруківки. А друга команда тим часом готує місце, де будуть її розкладати. Ось той момент, де вона, водичка замерзла на площадці, і потрібно було її і розігріти, і здовбати, і гарячою водою її змивали. Але потихеньку вдалося все зробити.
Казав Сергій Андрійович, щоб не знімати, бо не всі зрозуміють, що ми робимо. Але нічого.
Просто поклав
Вдалося. Дуже важко, але вдалося то все підготувати.
Та іначе нічого не буде. Це ти сказав, що добре, ну Тіма це не сказав.
А я що в Тімі замісник, так що це. Будемо возити на цю клетку. Одну, другу, не будемо відсипати.
Профука, Володя, це все профука.
То вже не буде. Клади одну, одну забирай малу, одну скоро.
Дві малі, дві малі.
Не, дві не піде. Не піде дві, лише забирай від ту одну. Оту забирай одну. Оту, любу, так. Все.
Сьогодні до нас приїхали майстри, які будуть займатися вікнами. І ось тут покладуть двері. Це тут буде наша кухня.
Брат Тіма мені подарував. Виручай! Каже, той дає це, рукавиці додому на завтра, щоб висохли. І завтра знову сюди. От, пожалуйста. І що з ним робити?
Годувати, що робити?
Це ти казав, що... А я йду теж їсти, то й що? О, тако.
А ну, йди сюди, маленька. Ні, це не йде.
Зараз привезу.
А чекати, зараз підвезе. О. Ну, це тут може йти. А ну, заберемо отак, буде прикол.
Давай.
А, супер.
А де Володька казав, де преса, де є преса. Він переживав преса. Переживав преса. А де як воно файно виходить? Багато зробили в цьому, ні?
Ось такий гарний кусочок площадки вдалося братам сьогодні зробити. Зранку розпочиналось, пам'ятаєте, на цьому місці було лед, водичка, замерзло, мучилися брати, але все зробили, і на вечір вже як гарненько виглядає бруківочка. Дякую вам, брати, за вашу працю, хай Бог вас рясно кожного благословить. Всі роботи, які зв'язані з бруківкою, будуть робитися під керівництвом брата Тіми. Це його професійний обов'язок. А тут працюють наші хлопці, які привезли нам двері і вікна. Це приміщення нашої кухні. Ось так потихеньку збігає наш сьогоднішній день. Починає вечоріти, сонечко заходить. Брати потихеньку завершують свою працю. Дякуємо щиро брату Філі, який в свої немолоді роки ще трудиться, допомагає. Хай Бог вас рясно благословить. Щиро дякуємо, брати, хто сьогодні працював. Щиро дякуємо тим, хто молився за цю працю. Щиро дякуємо, хто допомагає фінансами. Дякуємо нашим військовим, які зараз боронять нашу країну. Хай всіх вас Бог береже. До зустрічі, друзі!